Доброго дня, діти! Послухайте віршик. Що за дивні їй яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Ось перед вами, діти, писанки. Чому їх так називають? Тому що яйця розписують за допомогою фарб. Що ж потрібно для того, щоб зробити писанку? Потрібен пензлик, щоб намалювати візерунок на яйці. Потрібен писачок, щоб тряпати візерунок на воску. Потрібні барвники, щоб писанки були різнокольорові. А ще потрібна свічка, щоб розігріти та зняти зайвий віск з яйця. Діти, а для чого потрібні писанки? Так, для того, щоб скласти їх у великодній кошик і віднести до церкви. Писанка – це символ Великодня. Ще писанками діти можуть гратися. Можна стукати писанку об писанку, чия швидше розіб'ється, той програв. Ще можна влаштувати перегони з писанками. Писанки кладуть в ложку, і діти бігають на випередки. Хто зберіг в ложці свою писанку, не впустив її, той і виграв. Також можна прокочувати писанку по дошці, яка встановлена неначе гірка. Курочка дарує нам яйце. Це символ життя. З яйця може вилупитися курчатко. Давайте ми зараз розглянемо картинки і визначимо послідовність, як це виходить. Перша буде картинка – це в гнізді лежать яйця. Потім на яйця сідає курка-мама, вона називається квочка. Квочка висиджує яйця до тих пір, поки вони не починають лопатися. І остання картинка – це та, де з'являється курчатка. А тепер давайте з вами порахуємо яйця, які лежать у гніздечках, і скажемо, скільки їх. Одне яйце, два яйця, три яйця, чотири яйця, п'ять яєць, багато яєць. А тепер, діти, давайте розкажемо, які писанки. Розмальовані, різнокольорові, красиві, веселкові, святкові, різнобарвні. А ще я пропоную вам розглянути і розказати про картину. Вона називається «Великодень». Що ми бачимо на картині? Будинки, дерева, шпаківні, ластівок в небі та писанки. Зверніть увагу, якого розміру писанки. Так, вони великі, майже величиною з будинки. Це тому, що писанка дуже важлива для святкування Великодня, тому художник зобразив їх великими. Якого кольору найбільше в картині? Так, зеленого. Чому? Тому що весна, все зеленіє, природа оживає. А чому саме ластівки зображені на картині? Так, тому що ластівка першою прилітає, ластівка вісниця весни. Скажіть, діти, а писанки всі однакові чи вони різні? Так, писанки різні за кольором та візерунками. А що ви відчуваєте, коли дивитесь на цю картину? Радість, відчуття свята та весняний гарний настрій. Діти, сьогодні ми з вами згадали про писанки, як їх виготовляють та як з ними можна погратися. Вдома ви можете погратися в ігри, про які дізналися на нашому занятті. Тож, на все добре, гарних свят!